Сьогодні, 10 червня, мешканці нашого міста провели в останню путь воїна кременчужанина Едуарда Хаака. У Свято-Миколаївському соборі за ним відспівали панахиду.
Солдат Хаак Едуард Олександрович, 1984 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер 12. Закінчив ПТУ номер 19, працював зварювальником. В військовій частині займав посаду стрілець-помічник гранатометника.
На жаль, 2 червня воїн відійшов у вічність. Для рідних Едуард назавжди залишиться доброю та світлою людиною.
Талановитий він був. І малював гарно, і грав на багатьох інструментах. Працював на залізниці зі мною на підприємстві на одному. Там теж він себе зарекомендував як працьовитий. Ніколи не відмовлявся від роботи.
Людина він був позитивна, хороша людина. Людина хороша. Залишився один брат, батьки померли його.
Поховали Едуарда Хаака на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.